Доброго дня, шановні колеги. Компанія BASF завітала підприємство «Арсі Агро», де ми весною з вами бачили, як ростуть кавуни, весняна посадка кавунів. А тепер ми хочемо показати вам літню посів кавунів. Тож я хочу представити заступника директора компанії «Арсі Агро» Дмитро і компанія BASF Юрій Святецький. Будь ласка, Дмитро, скажіть, будь ласка, коли ви сіяли тут кавуни?
Доброго дня. Сіяли ми десь 10 липня, почали сіяти 10 липня. І на сьогоднішній момент ми вже почали його збирати.
Почали збирати. Так, кавуни у вас виросли на славу.
Ягода дуже велика.
Покажіть, які у вас кавуни тут. Який це сорт
Це оновлений талісман. Ну,
компанії BASF?
да.
Юрій Святець, скажіть, будь ласка, які препарати тут працювали для того, щоб вирости такий гарний кавун компанії BASF?
Господарство «Арсіагро» вже не перший рік використовує для захисту кавунів Серкадіс Плюс. Препарат доволі таки працює гарно, вони задоволені. За сезон вони обробляють до двох разів цим препаратом. Тому, скажімо так, питань до цього препарату немає, і вони рахують, що це найкращий на сьогоднішній день фунгіцид для захисту кавуна, ягоди кавуна від захворювань. Ми бачимо на сьогоднішній день, яке поле. Поле чисте,
Чудове поле, чистеньке, нема борошнистої роси.
довжина ягода, ну просто чудесна ягода. Ми зараз попробуємо розрізати.
Давайте попробуємо розі, покажемо нашим глядачам, який кавун зараз на 25 вересня посаджений у липні місяці.
Да. Ножик маленький, але ми.
Є спеціальна технологія. Можна.
Угу.
А, так, добре.
Господарі краще знають, як різати.
<laughs> Так. О, ми бачимо, ну це просто, скажімо так, неймовірна ягода.
О, яка красота! Ну і продегустуйте, скажіть, будь ласка, який Юрій, Дмитро, солодкий чи не солодкий?
Дуже солодкий, хрусткий.
Подобається?
Шикарний арбуз.
Цукру, свіжість, смак, ну не передати. Просто чудово.
Ну от вам літня посів кавуна для вересня місяця. Ще й буде в жовтні він продаватися у вас, так?
Так, буде. Ще є біля 40 гектарів. Тому милости просимо до нас, завітайте.
Щоб куштувати такий чудовий кавун.